Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Перед початком опалювального сезону було багато побоювань стосовно того, як він пройде, адже Росія, починаючи з осені, б'є по нашій критичній інфраструктурі. І ось уже ми на фінішній прямій в опалювальному сезоні про те, як він пройшов, про те, що він показав, помилки, досягнення його ми говоримо сьогодні з директором комунального підприємства «Черкаситеплокомуненерго» Павлом Карасем. Наші вітання, пане Павло. Наскільки от ваше підприємство все-таки от, за результатами, от ви вже можете робити підсумки, все-таки було готовим до проведення цього опалювального сезону?
Ну, в принципі, ми були готові. Були деякі проблеми, яких ми не очікували. В основному це пов'язано більше навіть не із відсутністю електроенергії, ми це чекали. Тобто ми розуміли, що вони будуть бити по енергетичній інфраструктурі, і ми розуміли, що це буде. В нас були більші інші проблеми. Це проблеми, пов'язані з логістичними цепочками стосовно постачання деяких матеріалів, особливо це електротехнічного обладнання, де перервалися відповідні ланцюги, пов'язані з війною, закрилися представництва компаній в Україні, і цю проблему доводилося вирішувати. Фактично, ми не були до цього готові. А так, то, в принципі, опалювальний сезон пройшов, ну, фактично завершується, і він пройшов достатньо на належному рівні. Ми справилися з поставленими задачами.
Коли мова йде про теплову енергію, ну, в першу чергу будь-якого споживача, звичайно, цікавий тариф. Є мораторій на підняття тарифів стосовно і постачання, і виробництва, і постачання теплової енергії. Тариф вашого підприємства називають одним з найбільших, ну, принаймні в Черкасах найбільший. Від чого це залежить?
Ну, принаймні в Черкасах найбільше, в Черкасах два тарифи, наш і Черкаської ТЕЦ, то в Черкаської ТЕЦ тариф дещо менший, тому що вони використовують вугілля, а ми використовуємо природний газ. Це вся відмінність між тарифів. Технологічні втрати в нас значно нижчі, собівартість виробництва в нас теж нижча, крім однієї складової, це вартість природного газу, на яку ми не впливаємо. Стосовно тарифів по області, наш тариф значно нижчий, ніж у аналогічних підприємств, які є в області. І в Україні також ми маємо не найвищі тарифи.
Але ви завжди називаєте саме газ найбільш надійним, скажімо так, джерелом виробництва енергії.
Це дійсно так. На сьогоднішній день альтернативи газу, природному газу немає.
Тобто від кількості людей, яких обслуговує підприємство, це тариф не залежить. В принципі, так.
Ні, він залежить від багатьох чинників, але основний чинник – це енергоносії. Тобто це вартість електроенергії і вартість природного газу. Це більше, ніж 80% тарифу. Саме газ і електроенергія.
Ну, можливо, знаєте, це питання в деякій мірі викличе гнів у споживачів. Тариф піднімати вже треба, а наскільки це вже назріло питання?
Ну, коли на сьогоднішній день діє тариф, якому вже четвертий рік, то зрозуміло, що цей тариф він не відповідає актуальним реаліям.
Наскільки він от справді покриває от, відсотки? От,
Він за рахунок двохставковості, він покриває, за рахунок того, що він складається з двох частин, з частини за абонентське обслуговування, тобто плата за приєднане теплове навантаження і плата безпосередньо за природний газ, який витрачається, тобто плата за теплову енергію, то цей тариф потребує десь росту порядка 30%.
ви говорите про те, що ви завжди говорили про те, що виробляєте в достатній кількості електричну енергію. Ну, це було найбільш актуальним питанням цієї зими. А чи маєте ви можливість в достатній кількості її постачати, транспортувати?
Ми транспортуємо електроенергію в єдину енергосистему України. Тобто ми споживаємо електроенергію, яку виробляємо частково самі, частково транспортуємо в єдину енергосистему України відповідно до ринку, який зараз існує. Тобто на сьогоднішній день проблеми з цим не існує.
Робота котелень вашого підприємства цієї зими, всі працювали, наскільки це було проблемним питанням?
Ні, не було. Ми працювали, всі котельні, які потрібні були в технологічному процесі вироблення тепла, все обладнання, все працювало.
Ну, одним з того, що найпомітніше було протягом цього опалювального сезону, про що говорили, це те, що в Черкасах є більше 100 будинків, які повністю зав'язані на електричній енергії, там виникли певні проблеми. Ви бували на зборах цих будинків, шукали виходи. Багато пропозицій було. Опалювальний сезон завершується. Ви вже сформували для себе особисто ваше бачення, як вийти з положення цим будинкам, що їм робити потрібно?
По цих будинках, ну, там є дві категорії будинків. Одні будинки, в яких через технологічні особливості, тобто це, наприклад, нові будинки, там установлені індивідуальні теплові пункти без жодної альтернативи. Інші будинки – це там, де знаходяться ІТП, там, де ІТП, там питання вирішується, є можливість переключення на байпасну схему в разі блекаутів, а там, де немає такої можливості, і альтернативи генераторам немає.
Мені важко сказати, в мене немає повної інформації, скільки з цих будинків закупило генератори, тому що ми зараз перейшли на схему, ну, якби без блекаута, тобто ми перейшли на схему через індивідуальні теплові пункти роботи цих будинків, тому що зараз немає проблем із електроенергією. Але без установлення в цих будинків стабільного електропостачання забезпечити нормальне теплопостачання цих будинків неможливо. І це обов'язок утримувача цього будинку, тобто це обов'язок чи ОСББ, чи співвласників, чи управляючої компанії, яка експлуатує даний будинок.
Якщо не помиляюся, знову ж таки, на початку опалювального сезону звучала цифра 40 будинків без цих індивідуальних теплових, тобто 40 будинків без ІТП, по суті, були. Ця цифра змінилася чи ні?
Це близько 40 будинків, це ті будинки, де неможливо теплопостачати взагалі без електроенергії. Тобто теплопостачання без електроенергії неможливе. Це в значній частині цих будинків співвласники встановили генератори. Була прийнята відповідна міська програма про компенсацію, часткову компенсацію вартості цих генераторів. Самостійно мешканці збирали кошти, встановлювали генератори. Так як це питання безпосередньо роботи, ну це трохи не моя компетенція, який там результат цієї роботи, але на осінь ми будемо перевіряти наявність генераторів в таких будинках, тому що ми не будемо підписувати паспорт готовності будинка до опалювального сезону без наявності такого генератора.
Тобто генератор це вже, скажімо так, необхідність, в першу чергу.
Так, це абсолютна необхідність, тому що війна продовжується, є вирогідність, ми, звичайно, сподіваємося на Збройні Сили України, але є така вирогідність, що нам ще в бойових діях і під ракетними обстрілами ми будемо вимушені прожити ще одну зиму. Тому до цієї зими ми повинні бути готові більш ще краще, ніж були готові до попередньої.
Ну, в місті діє програма допомоги у придбанні генераторів. На вашу думку, от наскільки вона спрацювала?
Мені важко сказати, тому що я не є оператором даної програми.
Ну, але умови її, от, що ви сказали про її умови? Вони справді були повернені?
Ну, це є можливість купити генератор. Я не є оператором програми, я її не можу коментувати. Тобто, щоб я був оператором, я б її коментував. Оператором програми є департамент житлово-комунального комплексу, тому питання до них. А стосовно того, скільки будинків не мають генераторів, ті, де неможливе теплопостачання без генераторів, це ми будемо знати влітку, коли будемо приймати будинки приймати готовність даних будинків до зими. Ми будемо вимагати наявності генераторів в цих будинках. Я вважаю, що в умовах військового стану відсутність генератора в таких будинках говорить про те, що будинок не може бути забезпечений адекватним теплопостачанням під час зими.
Якщо генератора не буде, які санкції будуть?
Санкцій не буде, просто ми співвласникам повідомимо про те, що ми в разі блекаута не зможемо забезпечити теплом даний будинок.
Пане Павло, на початку опалювального сезону ви стикнулися з проблемою так званої економії, коли затримувалося підключення тепла, ви закликали і керівників ОСББ, старших будинків це зробити. Наскільки от вам вдалося подолати цю проблему так званої економії?
Ну, це кожен рік виникає така ситуація, коли мешканці пізно вмикають будинки до опалення, але особлива актуальність була цього року, коли був великий дефіцит електричної енергії, і пізнє включення опалення в будинках призводило до перевитрати будинками електричної енергії.
Так.
Ну, це більше психологічний чинник, чим якісь реальні речі. Співвласники повинні самі приймати рішення, коли включати опалення. Була велика проблема, до нас звертався РЕМ з проханням вплинути на мешканців, щоб вони зменшили споживання електричної енергії на опалювальні прилади. Така проблема дійсно була. Чи вона буде в цьому році? Чесно кажучи, думаю, що буде.
Ну, ще наприкінці зими президент говорив, говорячи про опалювальний сезон, оголосив про те, що вже розпочалася підготовка до наступного опалювального сезону. Не завершився цей, от в чому вона от полягає і от наскільки вона буде відрізнятися, які акценти будуть, наскільки акценти змінюються в цій підготовці зараз?
Ну, в принципі, акценти фактично не змінюються. Тобто це друга зима під час війни. Ми готуємося до другої зими в умовах військових дій. Тому всі акценти будуть пов'язані на те, щоб ще раз перевірити систему, перевірити надійність її, перевірити можливість роботи системи в умовах блекаута, перевірити роботу системи в умовах, наприклад, навіть відсутності газу, збереження системи для того, щоб не розмерзлася система. Такі можливості в нас теж є. Ми готові до такого найгіршого сценарія розвитку подій.
Ну, а ми завжди говоримо, от якщо ми говоримо про підготовку до опалювального сезону, ми завжди говоримо про підготовку підприємств в першу чергу. Як людям, от як ви бачите, як людям потрібно вже готуватися до цього опалювального сезону? Що, на вашу думку, треба все-таки робити, щоб і у вас проблем було менше, і у них було менше проблем?
Ну, справа в тому, що все залежить від співвласників. Тобто ми теплопостачаємо тепло Надаємо собі послуги багатоповерховим будинкам. Відповідно, готовність будинка – це не лише там зовнішні якісь опоряджувальні роботи, хоча це теж дуже важливо, тому що огороджувальні конструкції повинні бути утеплені, вікна, там, чердачні приміщення, підвали і так далі. Але ключове питання, що потрібно все-таки приділити найбільшу увагу стану мереж, щоб працювала запірна арматура, працювали елеваторні вузли, працювали ІТП, були наявні генератори, вони були підключені, тобто, щоб це все було зроблено, щоб воно було готове до експлуатації взимку. Нам Бог допоміг. У нас була тепла зима, я проаналізував за останні роки, там, із 65-го року, коли працює Черкаситеплокомуненерго, підряд 4 теплих зими не було. Тому вирогідність п'ятої теплої зими, вона наближається до нуля. Я все-таки прогнозую, вона буде холодна.
То рано чи пізно вона буде холодна колись обов'язково, так.
І я прогнозую, що наступна зима, мабуть, буде холодніша, ніж ця. Тому що 4 теплі зими підряд.
Да, дали можливість нам, скажімо так, трохи так.
Так, тому ми повинні бути готовими до більш суттєвих викликів саме стосовно холодної зими. Тому це дуже важливо, щоб співвласники приділили найбільшу увагу саме готовності своїх будинків до зими.
Як платили черкащани ці зими за тепло?
В принципі, рівень оплат десь відповідає довоєнному періоду, чим я дуже вдячний черкащанам.
Там за 70%, здається, да? Якщо більше.
Навіть більше, близько 90% рівень оплати за тепло. Звичайно, цьому сприяло те, що тариф незмінний, тариф лишається сталим, але я все-таки дуже прошу вчасно сплачувати за тепло навіть після завершення опалювального періоду, тому що, по-перше, треба провести всі заходи, пов'язані з підготовкою до зими. По-друге, коли черкасці хочуть гарячу воду, то це єдиний спосіб, тому що ми повинні фактично, Нафтогаз не вважає гаряче водопостачання таким обов'язковим, як опалення, тому без попередньої оплати за газ гарячої води може не бути.
Питання лімітів було проблемою цього року?
Ні.
А
Ми вчасно розраховувалися за тепло, в нас були необхідні ліміти.
це завдяки саме вчасному розрахунку, так?
Так, тільки через це. Єдиним критерієм для Нафтогазу стосовно наявності номінації на природний газ є вчасний розрахунок за природний газ. У нас боргів за природний газ немає.
Тобто чому виникає це питання, то навіть за умов зими ніхто, холоду ніхто газ дарувати не буде просто це.
Ні.
Процедура досить, вона прописана в законодавстві, вона прописана в договорах. При відсутності платежів Нафтогаз вводить обмеження на постачання газу.
На сам кінець хотілося б поговорити про шахрайство, ну куди ж без нього, і вже і ваше підприємство в полі зору різних шахраїв. Що відбувається, що пропонують, як намагаються обдурити людей?
Ми пережили, ну, по-перше, це один із видів бойових дій.
Так.
Тобто в даному випадку бойові дії бувають не лише застосуванням фізичної зброї. Також є інформаційна війна і війна на рівні інформаційних технологій. В даному випадку ми зазнали десятки, якщо не сотні кібератак на наші системи. У нас досить цифрове підприємство, у нас і системи управління, і документообіг, і багато інших речей в нас вони цифровізовані. Ми зазнали десятки, можливо, я ж кажу, навіть сотні хакерських атак. Наша служба змогла за допомогою і Служби безпеки України, і кіберполіції, ми все-таки змогли відбити абсолютну більшість із них. Ми не зазнали якихось серйозних втрат в зв'язку з цим. Останнім часом з'явилися шахраї, які діють на самі незахищені верстви населення, на пенсіонерів, які дзвонять, представляються працівниками компанії Черкаситеплокомуненерго і просять перерахувати гроші на якісь картки. Будь ласка, ще раз звертаюся до всіх абонентів. Ми офіційно приймаємо платежі лише на рахунки, які вам приходять в квитанції. На жодні інші рахунки, на карткові номери ми гроші не зараховуються. Тому
Дзвінок когось із ваших працівників, він можливий до споживача? Чи ви в такий спосіб не працюєте?
дзвінок можливий, але ми ніколи під час телефонних дзвінків не просимо кудись перерахувати кошти.
Що це за дзвінок може бути? З чим ви можете звертатися до?
Це може бути, ми можемо звертатися з необхідністю повірки приладів обліку, ми можемо звертатися з необхідності сплати боргу, коли він наявний, але ми ніколи не кажемо, на який рахунок треба платити. Ми просто говоримо, що треба сплатити, люди знають, куди платити, тому що вони платять по існуючим квитанціям.
Тобто ви можете нагадати, джерело, куди платити, вказано в розрахунку.
В квитанціях, да.
Тобто будь-які дзвінки, картки, особисті рахунки, це не...
Особисті рахунки, картки, коли дзвонять, це шахраї. Тому будьте пильними. В основному ці шахрайські схеми, вони розроблені ворогом. Мета цих шахрайських схем – це психологічний вплив на населення для того, щоб зменшити нашу стійкість під час війни.
Є спосіб перевірити, от, якщо якісь сумніви виникають у людини стосовно дзвінка?
Цілодобовий номер 0800 505 200, він безкоштовний із всіх мобільних операторів. Це номер телефону аварійно-диспетчерської служби. Будь ласка, дзвоніть, там нададуть питання стосовно, ну, проконсультують з даного питання.
Дякую, що приділили нам час, на який може, можливо, вас і привітати треба з завершенням, скажімо так, опалювального сезону.
Ну, ще не завершили.
Да, але вже скоро, я думаю, вас навіть по посмішки видно, ви дуже очікувана така подія для вас, напевно, його завершення, так.
Для нас, навпаки, найбільше робіт, в нас більш, ну, крім війни, крім року війни.
А підготовка більш динамічна, скажімо так.
Так, підготовка більш динамічна, і це більш такий важкий процес для підприємства, чим саме проходження опалювального сезону. Хоча в цьому році він був теж дуже напружений, тому що кожна повітряна тривога, щоб ви розуміли, це велике випробовування для нашого обладнання, тому що ми повинні прийняти рішення, що робити, тому що загроза нашого обладнання, воно вибухонебезпечне, і тому кожну повітряну тривогу ми, всі наші служби.
Дякуємо, будемо готуватися. Це була програма «Актуальна розмова». Нашим гостем був Павло Карась, директор комунального підприємства «Черкаситеплокомуненерго». Говорили про фініш опалювального сезону та про те, чи можуть самі жителі міста зарадити своєму будинку. Обов'язково перевіряйте мережі і обов'язково перевіряйте те, що в ваших силах самим перевірити. Щасти вам і пильнуйте себе.